Господи помилуй, на Твою честь і славу благословляється і освячується Преспам'ятний пам'ятний знак Небесної Сотні, Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христи Боже, надії наша слава Тобі, слава Отцю Ісинові, і Святому Духові, нині повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи повіли, Господи повіли, Господи повіли, благослови Христо, що вострезить з мертвих тих землі української, пречистої Діви Марії, царичі України і всіх святих, помилуй ти нас, нас, він благий. Çlu Kolpar. Манко ж моя не мені, мене, манко змоя, не дай мені. Сам не знаю, де горі. Дивиться із неба. На кожного із нас і на майданчик. Там, біля Бога, що тів не треба, і тече гаряча кров із ран. Відважні хлопці, мужні українські, боронять певно, з янвами рай. Тепер вони усі господні військо і моляться за рідний очі край. Безстрашних, молодих і сивих пам'ятаймо, героїв України пам'ятаємо! Шановні друзі, запрошуємо всіх і до пам'ятника Роману Шукевича та вдарити оцей дзвін, який є на пам'ятному знаці. Так. <laughs>